Вітаю всіх любителів тихого полювання. Ну що ж, новий день. Сьогодні у нас середа. І я вже на такому звичному місці, тому що як я був останній раз в цій частині лісу, також починав відео з цього місця. Правда, тоді було чотири грибочки. Сьогодні один, але грибочок молоденький, здоровий, що нас дуже радує. Тож, йдемо вперед. Всі знахідки я вам покажу. А вас попрошу підтримати канал вподобанням. Це дуже допомагає розвитку каналу. Відео рекомендується більшій кількості глядачів. І краще алгоритми YouTube просувають це відео. Всім дякую і вирушаємо вперед. Покажу вам ось таку групу польських грибочків. Погляньте, як ростуть. п'ять штучок в кучці. І напевно ми накриємо, і щоб вони підросли. Так як минулого разу ми забрали трішки, правда, більшу кучку, але грибочки тоді знатно так підросли. Буде цікаво, як вони ростуть саме зараз, в середині жовтня. Сьогодні у нас якраз п'ятнадцяте, тож накрию і наступного разу прийдемо, перевіримо, якщо, звісно, їх ніхто не забере. Буде цікаво. Знайшов одного польського, але ви те маєте це побачити. Погляньте, яка краса. Знаходили таке? Ну, цікаво, дуже цікаво. Зазвичай два грибочки, дві ніжки, а то з однієго. Погляньте, яка краса. Навіть не пам'ятаю, щоб я колись таке схоже знаходив. Цікава знахідка. Ну, це точно піде в якусь колекцію. А я маю ще одного грибочка. Ось такий красунчик малий. Я тут ще не знаходив. Тож, можливо, колись буде нове грибне місце. Дуже цікава знахідка, якій я дуже-дуже радий. Тож, будемо збирати ще. Там попереду бачу польський росте. Полячків ми також беремо. Так, буду вилазити з цих хащів. Знайшов, ну, зовсім невеличкі грибочки. А заберу, тому що ось там збоку справа почищене хтось. Хтось тут забирає постійно. Я сюди приходжу, а це перший раз тільки що знайшов в цьому році. Так, це що? Ні. Не пощастило. Не встигають тут на цьому місці грибочки виростати. Шкода.
Тиждень вже не був на цьому місці. І ось маю такого вже перестиглого грибочка. Тут вже слимаки трішки під'їли, але видно, що гриб повністю здоровий. Ось який слимак сидить. Ось така місцевість. Ну, в траві важко помітити грибочка, поки він малий. Треба чекати, поки вилізе повністю. Яка краса навколо. Сьогодні навіть тепло так, в принципі, і заморозків не було. Погляньте, яка краса тут. Ну, сьогодні грибочків небагато. Да, вже трішки поїджені. Миші, слимаки. Всі полюбляють грибочки. Вже скільки пройшов, в принципі, багато, але сьогодні, в принципі, можна сказати, найгірший день по знахідках. Ну, будемо очікувати другу хвилю, сподіваюсь, вона таки буде. Що ж, немає грибочків, можна сказати, по таких відкритих лісах, тож поліз зараз у хащі. Поки що небагато, невеличкі, але починають з'являтися. Ще трішки рано я прийшов на ці місця. Торік було тут досить так багато грибочків. В цьому році поки що це тільки початок. Якщо не буде сильних морозів, то все попереду. Так, ось тут ще одненький. Дуже-дуже багато тут поїджених. Це просто жах. Ходиш, а шапинка, ніжка, все поїджене. Ну ось, наприклад, подивіться, була парочка, яка нічого не залишилось. Ось. Також ще трі-, трішки тільки залишилось. А ось тут під сховався ще один грибочок. Ось так і шукаємо. Але зазвичай один-два і реально нема що показувати. Так, тож йдемо вперед. Сподіваюсь, попереду будуть такі улюблені грибні полянки. Де-інде трапляються і такі красунчики. Повністю ще молодий, але вже такий солідний гриб трофейного розміру.
Ходжу, знайшов тут тільки одного повністю загнившого такого вже білого гриба старого. Схоже, білі гриби у нас на паузі, це як мінімум. Ось під деревом отруйні опеньки сірчано-жовті. Можливо, скоро почнеться і сезон звичайних опеньків. Треба буде спостерігати. Я все так ріжу, ріжу, не показую вам. Але також ростуть такі непогані красунчики. Цей вже почав пріти, не знаю, що так, але на польських грибах таке дуже-дуже часто. Ось такі красунчики молоденькі. Зараз підемо понад лісом, там також, в принципі, в теорії мають бути. Може, і там щось знайдемо більше. Торік були тут гарні поляни. А в цьому році я ще не ходив навіть сюди. Разом перевіримо. У мене сьогодні справжня грибна вдача. От тут знайти грибочка я точно не сподівався. Та ще й такого файного. Вже тут знаходив, якщо я не помиляюся, два штуки днів десять тому. Далі нічого не було. Можливо, вибране, тому що тут дорога, як бачите. А ось сьогодні грибочок. Можна сказати, всі місця, на які я сподівався, нічого. А тут... А тут пощастило. Будемо шукати ще. Ну, хоч польські сьогодні трішки є. Небагато. Таких полян, на які я сподівався, немає. Але вже, в принципі, корзинку назбирав. Декілька зелениць великих, навіть лисичку знайшов, також велику. І, в принципі, пару штук грибів. Зараз треба буде вже вирушати потрішки додому. Так, десь бачив ще. А ось, мало не розтоптав.
Ну ось, знов. От на польських грибах дуже часто якийсь такий грибок стає, і вони просто пропадають, гриби. Так, я вже з цієї поляни трішки забрав, не показував. Зараз буду дивитися ще детальніше.